Життя під час війни, воно триває. Заради перемоги потрібно наводити і підтримувати лад.
Через віялові відключення світла, що спричинили ворожі атаки по цивільній інфраструктурі, питання про те, як перезимувати цьогоріч, стало актуальним як ніколи. Зокрема, безперебійна робота комунікаційних мереж вкрай важлива не лише в будинках мешканців, але й в інших закладах. Зокрема, в Запорізькому ботанічному саду, де знаходяться десятки видів оранжерейних рослин. Кожна з них потребує постійного тепла та освітлення.
У кожній теплиці свій мікроклімат. Припустимо, там, де у нас сукулентні рослини зібрані, там терпимо до п'яти градусів тепла. А там, де у нас цитрусові, там також терпимо до п'яти. Але коли екзотичні рослини, отут треба держати ну, ну, хоча, хоча б вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. В даний момент зараз тут двадцять два градуси. Дуже погано, коли йде оці от перепади, то низька, то висока. Для рослин це дуже погано.
Перебої з електропостачанням та опаленням позначились на роботі теплиць. Як зазначає керівництво, вони роблять усе можливе, аби врятувати екзотичну флору. Зокрема, аби підтримувати сприятливу для квітів температуру повітря, заклад заздалегідь забезпечили дизель-генераторами, дровами та буржуйками.
Ці буржуйки вже більше сучасні, є у нас і старенькі, але ці ми закупили ще до війни, і у них дуже висока ка пе де, і вони можуть як від електроенергії запускатися, так і від дров. Ми все підготували, і тільки буде в цьому потреба, ми бистренько туди виставимо трубу, тому що треба обов'язково, щоб виходило, виходило на воздух.
Запорізький ботанічний сад має з десяток теплиць. Тільки у великій оранжереї налічуються тисячі унікальних рослин. Наразі через повномасштабне вторгнення та перебої з електропостачанням рідкісна флора закладу опинилась під загрозою знищення. Однак, як зазначають фахівці, вони роблять усе можливе, аби колекція рослин вціліла та радувала відвідувачів після перемоги.